Голова Генерального управління з питань розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх зробив гучну заяву. Тепер боксери отримуватимуть спеціальні бонуси не просто за перемогу чи нокаут, а за видовищний виступ у ринзі. За словами Аль-Шейха, зміни почнуть діяти вже з поєдинку Теренс Кроуфорд – Сауль Альварес. Якщо боєць показує справжній клас і робить шоу, він отримає додаткову винагороду. А от ті, хто лише уникає бою та бігає по рингу, залишаться без підтримки й без бонусів. Аналітики вже відзначають, що це нововведення може серйозно вплинути на стиль ведення бою. Тепер спортсмени будуть ще більше зацікавлені не тільки у перемозі, а й у тому, щоб подарувати фанатам яскраве видовище. Це може змінити хід багатьох поєдинків у майбутньому. А як ви ставитеся до таких змін у боксі? Чи правильно платити більше тим, хто робить шоу, а не просто перемагає? Пишіть свої думки в коментарях, не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб першими дізнаватися головні новини зі світу боксу та спорту.